Традиційний футбольний турнір пам'яті Михайла Михалини цьогоріч зібрав близько 500 спортсменів з усіх куточків України. А починалося все 20 років тому, коли легендарний спортсмен ще спостерігав за перебігом подій на футбольних полях.
Приходив на турнір. Спочатку було в честь його, тепер вже в пам'ять. У мене участвували в цьому турнірі гравці 1985 року народження. Там приймали участь такі відомі гравці, як Кобін Василь, як Надь Олександр. Це вийшли з цього турніру. Потім з цього турніру також вийшли Микуляк.
У турнірі беруть участь футболісти 2005, 2006 та 2007 років народження. Організувала такі масштабні змагання Федерація футболу Ужгородського району та обласна федерація. Допомога інших організацій не завадила б, стверджують очільники федерацій.
Як не прикро, мало хто більше долучився до цієї організації. Це самотужки взяли на себе таку ношу, як проведення 20-го цього турніру відомого нашого заслуженого майстра спорту Михайла Михалини.
Подібні футбольні турніри для молодих спортсменів – чудова можливість проявити себе у запеклих поєдинках. Для самих учасників головне – перемога у турнірі.
Треба добре грати, старатися, бігати і підказувати один одному, не розслаблятися.
А тим часом питання переможців турніру залишається відкритим. Змагання ж бо тільки розпочались. Переможці стануть відомі у понеділок. Ужгородські футболісти мають непогані шанси опинитися серед призерів турніру.